Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. До нас завітала чарівна фея і приготувала нам гру «Що зайве?». Давайте назвемо картинки, які ми бачимо. Автобус, жираф, акула, ананас. Автобус, акула, ананас починаються на звук А, а жираф починається з звука Ж. Тож картинка жирафа тут зайва. Називаємо слідуючі картинки: кукурудза, курка, кіт, зуб. Що зайве? Зайва картинка зуб. Банка, відро, барабан, банан. Що зайве? Картинка відро зайва. Книга, лев, лисиця, листок. Що зайве? Картинка книги зайва. Зебра, замок, корова, заяць. Яка зайва картинка? Зебра, замок, корова, заяць. Яка зайва картинка? Давайте трішечки відпочинемо і пострибаємо разом з зайчиком. Феї дуже сподобався замок, і вона просить, щоб ми зробили звуковий аналіз слова.
Перший звук З. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Другий звук А. Це голосний чи приголосний? Голосний. Поставимо кружечок. Третій звук М. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Четвертий звук О. Це голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Останній звук К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Давайте порахуємо, скільки приголосних? Три. Скільки голосних звуків? Два. Значить, два склади. Замок. Який склад ми говоримо голосніше? Замок. Перший чи другий? Перший. Фея передвинула наголос з першого складу на другий. І що ж сталося? Замок зник, а з'явився замок. Ми з вами побачили, як наголос може змінити повністю слово. Ми з вами молодці, гарно попрацювали. До побачення!